Добрий день, дорогі друзі, мене звати Лілія. І нещодавно я пройшла перший модуль НЛП практик другий раз. Перший раз, коли я проходила НЛП практик, я більше, напевно, не усвідомлювала, що це таке. І мені просто емоційно подобалася сама атмосфера, бути там і відчувати цю атмосферу якогось чогось нового. Пройшовши всі 8 модулів, я зрозуміла, що насправді я більш емоційно це все прослухала і захотіла наново більш системно для себе зрозуміти, що таке насправді НЛП. Тому прийшла ще раз на цей курс. Недавно відбувся перший модуль і для себе відкрила надзвичайно багато нового. В якому плані я зрозуміла, що насправді, коли ти більше включаєш, крім емоцій, тобто праву півкулю головного мозку, коли ти ще підключаєш ліву, тобто починаєш її більше розвивати, це надає набагато більшого результату. Крім емоцій, повинна бути певна структура. І для мене важливо зараз при проходженні наново НЛП практик поєднати самі емоції, самі оці позитивні відчуття з структурою для того, щоб правильно більше використовувати це в майбутньому, в своєму житті особистому і на роботі. Дякую.